Кайф. Загалом лобіо – це в перекладі з грузинської, це просто квасоля. Всіх вітаю на каналі UTEHO, мене звати Іван Іванчук, у нас новий відеорецепт. Друзі, хочу поділитися таким дуже особливим рецептом, який є надзвичайно ароматним, традиційним для кухні Грузії і надзвичайно ситним. Будемо готувати лобіо. Ідеальний варіант, який підійде як закруточка в скарбничку та на зиму. Дивіться, загалом цей грузинський варіант може готуватися в різних варіаціях, від якихось гострих, що називається лобіо по-мегрельськи, чи більш лайтовий варіант по-імеретинськи. Ми ж будемо готувати ось цей лайтовий варіант по-імеретинськи. І є якісь основні складники, які є основою цього рецепту. В даному випадку це овочі, квасоля, зелень, спеції і горіхи. Ми ж горіхи зараз не будемо додавати, але при подачі ви завжди можете додатково грецьким горіхом посипати, перетертим, і воно буде надзвичайно ситно та смакувати. Отже, що нам потрібно? У нас є попередньо замочена червона квасоля, яку ми замочили на одну ніч в холодній воді, близько п'ятсот грам. У нас є зелень, будемо вже безпосередньо додавати при подачі, коли ми викладемо в тарілочку готовий продукт. Тому що якщо додати зелень зараз, вона, вона вийде просто коричнева, не буде так гарно. Маємо моркву, маємо перець болгарський, маємо трішки томатів, цибуля ріпчаста, чесничок, сіль, цукор, паприка гостра, чилі, небагато, уцхо-сунелі і, в принципі, все. Поїхали. Дивіться, процедура приготування наступна. Овочі порізати смужками, обсмажити, це все разом замішати з квасолею і до наших баночок. А після цього наш помічник нам допоможе це все законсервувати та приготувати. Поїхали. Ви ж можете попередньо не обсмажувати, все просто з'єднати, але я хочу, щоб овочі розм'якшилися і легше було закладати їх в баночку. Додаємо наші томати, пам'ятайте, томати загалом додаємо в кінці, бо це кислота. Та будемо додавати чесничок, чилі, трошки перчику та наші спеції. Ви ж, якщо хочете, можете також додати трішки томатної пасти. Воно додасть глибини смаку і інтенсивніший колір.
Додаємо трішки чилі перчику. Додаємо уцхо сунелі. Додаємо нашу сіль та трішки цукру. Ми наші овочі притомили, будемо додавати нашу замочену квасолю та все разом замішувати. Будемо викладати по наших баночках. Так як квасоля у нас вже достатньо замочена, я буду залишати мінімально місця, враховуючи те, що вона може чуть-чуть збільшитися в об'ємі. Закриваємо нашими твіст-кришечками та будемо відправляти в автоклав. Готуємо при температурі сто двадцять градусів двадцять хвилин. Ну що ж, наш час сплинув. Будемо виймати наше лобіо. Загалом лобіо – це в перекладі з грузинської, це просто квасоля. Часто це лобіо готують піст, коли м'ясо обмежено, продукти тваринного походження. Ось так гарненько я бачу, що розійшлася квасоля, дала колір. Розійшлися овочі, томати і збільшилася трішки в об'ємі. Друзі, будемо відкривати.
Кайф. Зверху воно трішки змінило колір, але не суттєво. Квасоля ціленька, не розварена. В принципі, ось такої вона гарної консистенції. Обов'язково трішки зелені. Маєте горіхи, можете додати горіхи. У вас вийде тоді вже таке повноцінне, повноцінне лобіо. Воно в міру пікантне. Як на мене, я люблю особисто з кінзою. Я би ще додавав кінзи і горіхи, справді, особливо грецькі, зі своїми жирами, насиченим смаком, воно б доповнювало повноцінно дану страву. Але завжди кажу, додавайте їх в кінці, вже коли при подачі. Не додавайте в консервацію. А так дуже смачно. Квасоля, до речі, залишилася ціленькою, не переварилася. Температурний режим ідеальний. Друзі, всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на канал UTEHO. Напишіть, які рецепти ви б хотіли приготувати, хотіли би побачити і чи готували лобіо. Всім дякую і пока.